Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про ліхтарик Fenix HM60R, але це більше привід, бо тема у нас більш розлога, і ми говоримо взагалі про ліхтарі Fenix, про їх недоліки. Ліхтар наданий для огляду офіційним дилером марки Fenix в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. Цього відео могло не бути, але вже як є, чому воно з'явилося, розкажу вам трохи далі. Все, що далі буде сказано, це лише моя думка. Я не хочу образити почуттів вірян у марку Fenix. Fenix – це, безумовно, надійні, якісні ліхтарі, просто деякі їх рішення викликають багато питань на фоні конкурентів та й взагалі всередині самої марки. А тепер заварюємо чай, робимо бутерброди і дивимося відео. Комплект поставки Fenix HM60 складає в себе ліхтарик з акумулятором на 3400 мАч, інструкцію, в якій вказані графіки розряду даного ліхтаря, запасне ущільнювальне кільце, кабель USB-A, USB-C і гумка налобного кріплення додаткова, якщо вам треба одягати ліхтар з додатковою через потилицю. Напередодні повномасштабної війни у мене на каналі з'явився один з останніх оглядів на російській мові, присвячений HM60 та HM70. Ліхтарі досі я використовую, але наразі мова йде про оновлену модель HM60, про що виробник ніде не заявляє на упаковці, а зміни у нас деякі відбулися. Тепер в комплекті з ліхтарем іде акумулятор на 3400 мАч, максимальна яскравість 1300 люменів і максимальна дальність 120. Раніше було, здається, 1100 чи 1200 люменів і дальність 112 метрів. І акумулятор 2600. Але це ще не все. Виробник тишком-нишком додав один цікавий режим, мінімальний режим білого світла на 5 люменів. В принципі, завдяки цьому режиму і з'явився цей огляд. Але це навіть більше не огляд, а роздуми про компанію Fenix та її шлях. Загалом про ліхтарик. Офігенний класний ліхтарик. Я використовую 50, 60-й дуже часто і давно. Для нього навіть придбав окремий кейс на Алішці, і він у мене повністю функціональний. Докупив я в нього більший акумулятор і проблем з ним нема. Знайомі в ЗСУ його також використовують і неодноразово хвалили і дякували за підказку у виборі саме цієї моделі. Чим же ця модель цікава? Перше, у неї подвійна оптика, дальнє світло, ближнє і червоне. Для дальнього світла натискаємо, утримаємо ліхтар і перебираємо режими. 4 режими, 1300 люменів не такий великий режим. Працює не так, щоб багато, але для такого ліхтарика його вистачає з головою. З особливостей.
Оптика у нас тут досить хитра. У верхній частині є така невеличка перфорація, яка частину променя, який повинен був йти вгору, направляє вам під ноги, роблячи світлову доріжку. Відповідно, для пересування пішки на природі цей ліхтарик дуже цікавий і практичний. Утримання ж кнопки. Подвійне натискання кнопки активує у нас червоне світло і другу групу світлодіодів. Короткі натискання міняють режими. Після червоного світла у нас іде блимання. Далі у нас іде режим 5 люменів, а далі у нас іде режим, якщо я не помиляюсь, 70 та 350. А далі у нас повторюється червоне світло. Утримання вимикає. А тепер давайте подивимося, як це було реалізовано у попередній моделі і чому у мене, скажімо так, почало підгорати. Бачимо, ліхтарик використовується, гумка така трішки засалена, і ліхтарик зовні, в принципі, той самий. Давайте дивитись. Подвійне натискання активує у нас те саме червоне світло. Наступне натискання активує режим 70 люменів, далі йде 350 і червоне блимання. Я вибачаюсь, компанія Fenix, а чому ви червоне світло в оновленій моделі не рознесли так само блимання, не засунули в самий кінець групи режимів? Тобто якась логіка дуже дивна. Чому ви одразу в цю модель не поставили режим 5 люменів? Він був би дуже зручним і практичним, якби йшов після червоного світла. І так багато в чому Fenix начебто робить цікаву, якісну модель. Моделі в них дійсно якісні, вони живуть довго, але в якихось дрібницях вони дуже, дуже підгорає, коли бачиш якийсь такий маленький нюанс, від якого ліхтарик якось програє на фоні конкурентів. А взагалі, чого я почав дивитися на моделі HM60, якщо в мене вже є 61-ї версії? А все тому, що в мене з'явився 71-й. Огляд його ви можете знайти на каналі. Офігенний ліхтар, ближнє дальнє світло, нема червоного. Ладно, це ми переживемо. Подвійне натискання активує режими, ближнє світло, режими, ну от просто обалденні. Мінімальний перехід, різниця між режимами, око помічає різницю, нема якогось провалу яскравості чи великого стрибка, все просто супер. Але коли ми вмикаємо дальнє світло, все чудово, поки ми не доходимо до режиму турбо. Вибачайте, а нащо в такому ліхтарику режим більше 2000 люменів? Причому, що, судячи з оглядів на сайті українського продавця, Режим настільки злий, що він плавить тір-оптику. Ну от нащо таке робити? Зробіть режим 1000 люменів, який буде працювати там 1,5 години. І зробіть режим там 1500 по якоїсь хитрій комбінації клавіш. Кому треба турбо максимальне, вімкнули, підсвітили, і він вимкнувся сам через 15-30 секунд. При цьому ліхтар у нас не буде перегріватись, не буде плавити сам себе, не буде деградувати світлодіод. Крім того, з дивного, здоровенний важкий ліхтарик під 200 грамів має магніт. І що диво, магніт цей витримує цей ліхтар. При тому, що бувають маленькі моделі, яких магніту взагалі не мають. Великий, важкий HM71 має магніт, який його витримує. В той час, як маленький HM50 не має жодного магніту. Про HM50 взагалі окрема тема. Українська версія та взагалі міжнародна має холодне світло, має тільки один режим червоного світла, в той час як версія європейського дилера в Чехії, здається, має інші режими, має тепле світло, вони більш продумані, менше стрибки між режимами. Це не якась забаганка виробника, це саме місцевий дилер замовив собі таку версію. Тож так само HM50 другої версії, як Scout, який продається в Україні, це версія тактична для військових, там зроблено упор на червоне світло, ліхтарик вмикається в червоному світлі. Відповідно, якщо дилери замовляють, чому сам виробник не зробить щось цікаве, продумане. При тому, що конкуренти вже наступають просто на п'яти Fenix по режимах і по якості. Fenix HM70, аналог HM60, але на акумуляторі 21700. Потужний, класний, так само ближнє дальнє світло, але вибачаюсь, чому ви тут поставили класичний рефлектор, а не тір-оптику, як у 60-го, без подвійного світловідбивання? Чому у вас тут немає оновленої версії? Тут, відповідно, у нас ідуть у ближньому світлі режими червоне, 70 і якийсь там великий, і знов червоне. Відповідно, чому ця модель не оновилася з 60-ї одночасно? В общем, Fenix все більше якось кудись скатується, він робить хоч і цікаві якісні моделі, але вони пливуть кудись не туди. Так само у мене питання по оновленій версії HM75. Там великий провал у режимах ближнього світла. Дуже цікава модель HM65. Напевно, це одна з найбільш збалансованих моделей, яку випускав Fenix за останні років 10. Цій моделі вже років 8, якщо не менше. Це був один з перших ліхтариків і приладів, які в мене були з портом USB-C. Він досі живий, він пошкрябаний, у нього трохи якось вдувається фарба на корпусі, бо це сама перша версія, але він повністю робочий.
У нього є можливість використовувати комбінацію ближнього дальнього світла. Але от у нього є мінус ближнє світло і є великий провал між першим та другим режимом. Здавалось би, виправте це в 75-й версії, а ні. При тому, що в 71-й версії цього провалу немає. Там ближнє світло зроблено ідеально просто. По дальньому світлу тут все супер. І це світло, в принципі, без втрат перенесли в 75-ту модель. Тобто, за бажання виробник може, але таке враження, що кожну модель робить якась окрема група, яка не дивиться на попередні моделі, не хоче їх покращувати. Давайте спробуємо трохи підсумувати та зробити якісь висновки. HM 61 версії. Якщо ви купуєте беушний ліхтарик, зверніть увагу на ближнє світло, бо на корпусі і на упаковці немає ніяких відміток, який це ліхтар, перша чи це друга версія. Відмінність в ближньому світлі, наявність режиму 5 люменів та акумуляторів. Новий 3400, старий 2600. HM50. В принципі, ця моделька вже відходить. На її заміну прийшла модель Scout. Огляд є на каналі, упор на червоне світло і пальчикова батарейка в комплекті. Здається, там і магніт є. Але не берусь стверджувати, просто не пам'ятаю зараз. HM60. Хоч я цей ліхтар використовую як робочий, він у мене побитий весь, покоцаний, пластикове кріплення вже трішки підмазане силіконом, щоб воно трималося, не вищолкувалося. Робочий цікавий, але він мені, чесно, не подобається, бо для роботи я зазвичай вмикаю другий режим ось цей. Не пам'ятаю, скільки це люменів, якщо не забуду, поставлю на екрані. Але в цьому режимі ліхтарик дуже гріється, і я не бачу переваг в акумуляторі 21700 на 5000 мАч. Він важкий і, не знаю, ближнє світло, дальнє світло я його при роботі майже не використовую. Плюс великий по розмірах цей пластик, якось в ньому і пітнієш, лоб пітніє. Ну, взагалі, ліхтар начебто якісний, але якось щось десь не те з ним. HM65. Якщо ви знайдете цей ліхтар беушний в притомному стані, беріть, не пожалкуєте. Так, нема червоного світла, все інше супер. Ближнє, дальнє, комбінації, все класно. Так, нема стабілізації, але це покращує час роботи.
Ваші очі не помітять того степдауну, не степдауну, а трохи пологового графіку розряду по просадці акумулятора, але ви будете мати довгий час роботи. Але зверніть увагу, бувають версії цього ліхтаря серії Trail. У них, перше за все, більш ширший ремінь, і у них є стабілізація. Трохи інші режими там підібрані, і вони, в першу чергу, на бігунів, на спортсменів розраховані, де треба стабільність світла. Не знаю, якщо вам це треба, беріть ту модель. Якщо просто для туризму, для природи, то ось ця класична модель HM65 просто супер. Оновлена версія 75 класна, офігенна, обалденна, але ціна, ціна, ціна. HM71. Я думаю, цей ліхтарик замінить у мене 70-й в домашніх умовах. В домашніх умовах червоне світло я не використовую при якихось побутових роботах, а от ближнє світло буде тільки за. Плюс у нього передня частина виконана з нержавіючої сталі. Відповідно, ми будемо більш захищені при падіннях, ліхтарик не буде заминатися, оптика буде закрита, захищена. Режим максимальний, ну, будемо намагатись його не вмикати, але, як показує практика, коли даєш такий ліхтар комусь недосвідченому в руки, людина завжди вмикає максимальний режим і буде на цьому режимі максимально ним довго світити, поки ліхтарик не перегріється чи не почне обпікати руки. Така природа людей, які не знайомі з сучасними ліхтарями. Тобто, нащо робити такий режим, який потім просто знищить сам ліхтар. Окремо слід відмітити обалденну можливість вийняти ліхтар з кріплення, використовувати як ручний, і магніт. Тобто, це ж цікавий момент. Ну і повертаємося до нашого 60-го. Як не крути, але на сьогоднішній день 60-й стає одним з найцікавіших моделей Fenix в лінійці. Так, він не ідеальний. Не знаю, що завадило виробнику змінити положення режимів, але крім того, ми бачимо ще одну фішку. У нас з'явилася пам'ять режимів. В той час, як старий 60-й завжди у нас буде вмикатися з червоного світла. Тобто старий 60-й завжди вмикається з червоного. Навіть якщо ми його залишимо в цьому режимі, давайте тепер навпаки, це у нас новий блимає, а це старий. Старий вимикаємо, і старий завжди вмикається з червоного. Для військових, можливо, це і добре, але наступний режим 70 люменів одразу буде сліпити. Тобто нема такого плавного переходу. Цей же У нас буде пам'ятати останній режим, який ми використали. Плюс у нас після червоного йде маленький режим 5 люменів. Тобто все більш-менш адекватно, але нащо ви блимання червоного світла засунули перед білим? Поставте його після білого, як в попередній версії. Вибачаюсь, якщо трішки у мене підгорає від цих моментів. Можливо, вас вони не так бісять, як мене. Але коли рік від року бачиш, як Fenix топчеться на місці, по-іншому це назвати не можна, а інші виробники роблять якісь цікаві моделі, стрибки, комбінації клавіш для швидкого доступу до всіх груп режимів Moonlight, основна група, турборежими. Ну, тут просто вже якось не так. Ліхтарик має традиційний індикатор заряду, дуже зручний, акумулятор на 3400, корпус стандартний алюмінієвий. І, як на мене, дуже практична гарна моделька. Незаслужено вони її так по-тихому оновили, могли якось сказати, що це друга версія чи updated. Тоді, мені здається, було б більше уваги до цієї моделі. На цьому все. По світлу вони абсолютно схожі. Мінімальна та різниця в люменах, вона, скажімо так, оку непомітна. По світлодіодах вони, по відтінку вони схожі. Відповідно, обирайте той ліхтар, який вписується у ваш бюджет, той ліхтар, який покриє ваші задачі. Чому у мене ще підгорає? Бо якби це все було років 10 назад, коли виробники ще експериментували, шукали якісь рішення практичні, універсальні, надійні, то одне діло. Але коли ліхтарна індустрія розвивається і вже більш-менш є усталені рішення, які одні виробники беруть у інших, і питань нема, чому саме так зроблено. Fenix часом робить в одній моделі по одному, в іншій по іншому. То є магніт, то нема магніту, то є режим, то нема режиму, то один акумулятор, то другий. Відповідно, різні питання. То ліхтарик працює при зарядці, то не працює, то працює тільки один режим. Все по-різному. Наприклад, просте рішення кріплення резинки налобного кріплення. Fenix HM71. Нема прорізів, треба резинку роз'їмати, витягати, незручно, довго, щоб попрати. HM60 від першої версії має прорізи, просто витягли резинку, попрали, поставили назад. Чому в одних моделях так, в інших по-іншому, знає тільки виробник. Ну що ж, тепер трішки нічного тесту. Порівняємо мінімальні режими ліхтарів Fenix і подивимось, що вони можуть і що ми про це думаємо. HM60 першої версії. Починається все з червоного режиму, як я і казав. В принципі, очі десь так його і бачать. Другий режим одразу такий яскравий білий. І далі йде максимальний режим.
Тобто бачимо стрибок між червоним світлом, нічним зіром і одразу на 70 люменів. Тепер одразу беремо HM60 другої версії. Останній режим в нього запам'ятовується, як ви пам'ятаєте. І оце його мінімальне біле світло. В принципі, непоганий режим. Але. Наступний режим у нас іде стрибок знов-таки до 70 люменів. На ближніх дистанціях це дуже-дуже помітно. Надаль не так сильно. І максимальний його режим, після чого йде червоний. Пам'ять режимів є. Відповідно, ми завжди можемо почати працювати цим ліхтарем з того режиму, який ми залишили. Для порівняння HM71, який я вважаю еталоном по збалансованості режимів, по їх підбору. Мінімальний режим ті самі 5 люменів, але бачимо, що він, хоч і є стрибок, але він більш такий плавний. Так, камера це не ловить так, як око людини, тим паче ближня дистанція, трохи далі буде дальня дистанція. Але от перехід між режимами у 71-го найбільш збалансований. Ну і для порівняння HM75, він хоч промисловий вмикається завжди з дальнього світла, але є ближні режими. Тут у нас взагалі треш, мінімальний режим, я не пам'ятаю, скільки, здається, 5 люменів у нього ті самі, а далі йде навіть не 70, а одразу 130 люменів. Відповідно, цього дуже багато. Режимів 4 можна було зробити по аналогії з 71-м. Червоне світло приблизно так само, хоча ні, тут більш збалансований у нас перехід між режимами. А от ближнє світло, воно стрибок від мінімального до другого режиму, дуже такий помітний. Можете на мене ображатись, можете казати, що я не правий, але багато в чому високоякісність виробника говорить наявність в його моделях режиму Moonlight. На сьогоднішній день я не знаю жодної моделі Fenix, принаймні поки вона мені на огляд не потрапила, в якій би був режим Moonlight. Всі ліхтарі, які ви бачите на екрані, мають режим щонайменше 5 люменів і, відповідно, менше режиму тут не представлено. Є там якась одна з модельок Fenix, в якій є там режим менше 5 люменів, але поки я її не бачив, я думаю, там це буде холодне сфокусоване світло, бо то, здається, такий EDC чи тактичний ліхтар буде. В налобних же ліхтарях класичного режиму Moonlight у Fenix поки нема, що, як на мене, дуже прикро. І навіть червоного світла режиму 1 люмен у Fenix також нема. Ну що ж, а тепер на такій середній сцені подивимося на HM60 другої версії.
Включаємо ближнє біле світло. Попереду є береза, вона на відстані метра 4. Тут у нас на передньому плані кущі, і ми їх непогано бачимо. Тепер другий режим. Ми одразу бачимо великий стрибок яскравості, фотоапарат зі стабільною експозицією його вловлює. І далі всього три режими. Є пам'ять режимів, як я вже казав. З одного боку, це добре, ми завжди знаємо, умовно кажучи, на якому режимі ліхтар у нас вімкнеться. З іншого боку, ми не маємо швидкого доступу до жодного з мінімальних режимів, що також є дуже непогано. Щодо основного світла, то ліхтарик світить чудово. За рахунок його оптики ми маємо таку невеличку світлову доріжку собі під ноги, і його режими оптимальні для пересування в лісі пішки. Якщо використовувати як налобний ліхтарик для велосипеду, то він мені не дуже подобається за рахунок цієї світлової доріжки. HM60 першої версії. Мені здається, що його червоне світло більш сфокусоване. Треба перевірити. Хоча ні, червоні світла у них абсолютно однакові, бо однакові діоди, однакова оптика, і це лише моє сприйняття. Після червоного світла у нас іде біле. Це мінімальний режим блимання. І це, нагадую, перша версія. Тобто червоне світло одразу режим 70 люменів яскравий і далі максимум. По основному світлу маємо ту саму світлову доріжку, і різниця в люменах там 10-20 люменів, які заявлені на упаковках, око їх, в принципі, не побачить. HM71, мінімальний режим. Чудово бачимо, як він працює на мінімальних дистанціях. Другий режим, третій співставний з 70 і трошки більше, і четвертий. Щодо дальнього світла, все, в принципі, класно, але от максимальний режим, ну, він мене просто вибішує, наша тут така потужність. Тобто мінімальні режими в 71-му і їх крок дуже непогано підібрані. І HM75 вімкнув в червоне світло. Світло його більш широке, ніж у 60-го, але є більше підібраних режимів.
І ближнє світло, мінімальний режим ОК. Бачимо, непогано засвічує, широка засвітка, але другий режим одразу йде у нас великий стрибок. Загалом по якості світла до Fenixів питань ніяких нема. Ширина засвітки, відсутність артефактів, все дуже-дуже непогано, але питання до самих режимів і дуже часто питання до підбору світлодіодів. Чому взагалі пішла мова про мінімальні режими? Ви можете скільки завгодно дивитись на цифри на упаковках, на яскраві цифри на максимального режиму яскравості, але якщо у вас режими підібрані неграмотно, то ліхтарик вам не буде приносити задоволення від користування. Що це означає? Це означає, що коли ми перемикаємо режим, у нас перехід повинен відчуватись оком. Не ледве вловлюватись, а відчуватись оком, причому без великого стрибка, коли око наче трішки засліплюється, а крок повинен бути таким, щоб око не засліплювалося і при цьому відчувалась різниця. Відповідно, якщо у нас іде стрибок від червоного світла одразу до 70 люменів, у нас буде засліплення, бо червоне світло, воно таки, так би мовити, це нічний зір. Червоне блимання не так буде заважати, а от 5 люменів все ж таки це супер. У 71-го з цим взагалі все дуже приємно і класно. У 75-го Fenix, якого зараз тут нема, є великий провал між режимом мінімальним 5 люменів і там йде, здається, одразу 70. Тобто стрибок якось, дуже не в тему. Та, в принципі, тут от від 5 до 70 у нас іде стрибок, що не є дуже добре. Але є пам'ять режимів. Відповідно, Fenix якось дуже нелогічно розвиває свою лінійку. В одній моделі він робить розумний хід, в іншій залишає стрибки. Ну, не можу підібрати просто слів, щоб це якось більш цензурно висловити. На цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Україна переможе. До нових зустрічей!